В Чернівецькій області стався напад на військовослужбовця Державної прикордонної служби України. Фото та інформацію про подію поширив журналіст Віталій Глагола. Він повідомив, що о дев'ятій годині вечора на ділянці Чернівецького прикордонного загону на кордоні з Румунією дві особи з мачете та газовим балончиком напали на прикордонника, повалили його на землю і завдали удару. У відповідь прикордонник застосував табельний пістолет. Один з нападників загинув на місці, інший отримав поранення. Державна прикордонна служба надала нам письмовий коментар щодо нападу на прикордонника. Цитую. Ситуація з нападом на прикордонний наряд справді мала місце. Нападників було двоє. При собі вони мали певні засоби, які застосували проти прикордонника. З метою збереження життя військовослужбовець був вимушений застосувати зброю, в результаті чого один нападник отримав поранення, інший помер. На місце викликали медиків, повідомили Д Б Р, поліцію, органи прокуратури. Зараз тривають слідчі дії.